У вересні повинен розпочатися новий чемпіонат у жіночій гандбольній суперлізі. Тож команди розпочали підготовку до нового сезону. Серед них і чемпіон України Ужгородські Карпати. Головна особливість – закарпатки розпочали тренування без 9 гравців попереднього складу.
Пішли декілька дівчат з основного складу. Це конкретно Яблонська, вона з Гайович, два основних воротаря було. І вони настільки доповнювали один одного, що команди не знали, як з нами справитись, тому що два різних по стилю. Ну, Іра вирішила, в неї закінчився контракт, вона вирішила спробувати себе в іншому чемпіонаті, вона поїхала в Білорусію.
Тим не менше, гравці, які залишилися, розпочали в хорошому настрої. Головна увага на першому етапі тренувань приділяється загальній фізичній підготовці. Дівчата бігають крос і виконують рухові вправи.
Збір почався тиждень тому, з понеділка. Минулого тижня в нас було в одному тренуванні. Цього тижня ми вже бігаємо 40-хвилинні кроси, <laughs> тренуємося в повну силу. Мають бути ноги війти в тонус, там, руки, тобто появитися та скорість, яка була втрачена протягом майже 2 місяців відпустки.
Відрадно, що до тренувань приступили і гравці, які тривалий час заліковували травми. Серед них гравець основи Наталія Петровська.
8 місяців я пропустила із-за травми, але зараз я вже почала тренуватися з усіма. Тобто проблем, ну, всі свої я вже реабілітацію, все це я вже пройшла, тобто почуваюся себе добре. Якщо наберу форму, тоді я думаю, що вийду на ту форму, в якій була раніше. Ну, на це ще потрібен час, я не можу говорити зараз. Мені треба пройти збори, мені треба трошки, треба якісь турніри, пограти, щоб, ну, побачити, як і що, а там буде видно.
Родзинкою тренувань стали заняття на піщаному майданчику, де спортсменки відпрацьовували і елементи командної взаємодії з м'ячем. Загалом тренування відбуваються за графіком. У подальшому команда планує провести ще збори в горах та займається пошуком суперників для товариських матчів.
Команда планує спочатку укомплектуватися, а далі є у нас деякі плани. Це традиційно поїхати на Драгобрат. У нас там, можливо, в слідуючому місяці, тому що ми ще дивимося по складу і дивимося, яка погода в інтернеті, щоб там була чудова погода, щоб ми могли з користю провести той час. Тому що, ви знаєте, Драгобрат, можуть бути дощі, може бути холодно, а якість не буде від тренувань. Ну і, в принципі, далі шукати спаринги, з ким грати.
На тренуванні Карпати почули і основну для себе новину. Українські жіночі гандбольні клуби отримали суперників у єврокубкових турнірах 2012-2013. Так, ужгородки в другому раунді Кубка ЄГФ протистоятимуть болгарському гандбольному клубу «Етар-64» Велико Тирново.